Пане Олександре, перш ніж розпочнемо нашу розмову на чистоту, я хочу, щоб ви подивилися і послухали, що думають про пташине молоко наші діти.
Давайте.
Спочатку молоко сушать, щоб, щоб получився зефір, типа, а потім обливають шоколадом.
А вот мне подумалось, что когда м, народила пташку и потом, ну, дает молоко маленькое.
Із пташиного гнізда?
Я думаю, з пташки ластівки, тому що ластівка може точно давати молоко. Там е, ложать всяку хімію, барвники, амортизатори.
Із корови видовують молоко. В шоколад кладуть молоко заморожене. Мабуть, з пташки. З, з, мон, з молока і шоколаду.
Так.